Доброго дня. Як кажеться, ви просили, ми зробили. Дивіться, дуже багато запросів на вузли до безперервної бражної колони і насоси. Ми вирішили зробити 20 комплектів. От цей товар буде продаватися от в такому комплекті. Вузли до безперервної бражної колони, де входить от такий вузол нижній, заливний вузол і з'єднувач між двома холодильниками. Плюс отакий насос, який ми вже дуже багато є хороших про нього зворотнього його зв'язку, хороших відгуків. Люди задоволені. Вже скоро буде кілька відео від клієнтів, які реально показують, як воно працює. Тому отака спарка з дуже хорошою ціною. На сьогоднішній день ми виділили отих 20 штук, і отой комплект буде коштувати 7 тисяч. Я можу проговорити ціну, тому що це є акційний товар, і він буде продаватися з 20 числа, тобто сьогоднішнього дня, до 30 числа. Тобто 1 числа ви вже його не купите по таких цінах, тому що практично ви економите 1500 гривень от на таких двох девайсах. І людина, яка, допустимо, вже планувала або планує зробити собі безперервну бражну колону, що дуже добре, тому що вона буде переганяти багато браги за одиницю часу, тобто в день ви можете перегнати 500-600 літрів. Ви будете економити воду, світло і так далі, і так далі. Плюс ви получите набагато якісніший спирт-сирець, тому що перегонка на безперервній бражній колоні відрізняється від кубової перегонки. Тому дріжджі не варяться, там діла і так далі. Тому і от кінцевий продукт спирт-сирець получається дуже хорошої якості. Тобто люди, які на сьогоднішній день вже дивляться в ту тему, от якщо ви вспієте в той період часу, значить ви зекономите отих 1500. Ми робимо багато таких акцій. Недавно в нас була акція, допустимо, на 85 куби. Люди, які от хотіли, вони їх взяли.
А ті люди, які думали, що може там буде ще пізніше, може то його, тобто акція вже закінчилася, і на сьогоднішній день мені дуже багато людей дзвонить і говорить, от ви вже там робили акцію, я би взяв, я би то. Але на сьогоднішній день вже немає такої можливості. Тобто ви повинні користуватися іменно тим моментом, який ми даємо. Я думаю, за 10 днів, от, допустимо, навіть на ті вузли, є багато часу, щоб подумати. Якщо нема коштів, просто їх можна десь взяти, то не є великі кошти, 7 тисяч, то є, а всі остальні деталі ви собі потім можете докупляти вже там на різних сайтах або на нашому сайті. Тобто це є основа для іменно виробництва безперервної бражної колони. Ви собі потім то склеїте, але вже такої, допустимо, пропозиції, як сьогодні, не буде. Тобто думайте, внизу під відео буде перший лінк іменно на цей комплект, тому що ми його виставили на сайті іменно як одиниця товару. Тобто то не буде два товари, бо в нас на сайті є і вузли окремо, і насоси окремо, і так далі, і так далі. Але от цей товар буде продаватися в такому одному варіанті. Тобто ви клікаєте, переходите і получаєте отакий комплект. На сьогодні я закінчую. Думайте, рішайте скоро, тому що 10 днів – це невеликий період часу, і 20 штук то є практично ні про що, тому що дуже багато людей в тематиці, і акція може закінчитися і за день, і за два. Тобто, я думаю, що ви мене зрозуміли. Удачі всім, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!